Ну, я насамперед не знаю, чи можна привітати з тим, що ці вибори призначені, бо участь у передвиборчій боротьбі – це ніколи не, не свято, мені здається, тим більше після того, що через що ви всі пройшли під час парламентських виборів. Однак мені, знаєте, важливо, наскільки ви зараз усвідомлюєте, що оця передвиборча кампанія, вона буде відрізнятися від попередньої, тому що коли ви йшли разом з усіма іншими на вибори, було не дуже зрозуміло, яким буде розклад сил у парламенті. Були реальні шанси, до речі, вони відбулися фактично, да, що опозиція переможе владу на цих парламентських виборах. Зараз від проблемних округів реальний розклад сил у Верховній Раді не залежить. І оце питання того, наскільки буде ентузіазму у самої опозиції, у ваших прихильників, у вас самих боротися за ці, за ці мандати в умовах, коли влада фактично контролює законодавчу гілку. От хто почне? Я думаю, що почнемо з вас, бо у вас була, м'яко кажучи, пригода, якщо так можна сказати, вже яка продемонструвала, наскільки влада взагалі готова до захисту своїх інтересів.
Я думаю, що е, деякі е, аспекти виборчої кампанії е, залишаться такими, як і були. В першу чергу, це, звичайно, е, те е, свавілля, адмінресурс, фальсифікації, які застосовувалися владою у минулорічній виборчій кампанії. Я думаю, так само вони будуть і у цій виборчій кампанії, і ніяких полегшень у цьому плані не відбудеться. А можливо, навпаки, будуть і ще більш високі, так сказати, зусилля влади доказати якусь свою здатність перемагати у цих виборах. Адже ж, якщо на всіх проблемних так званих округах у цих повторних виборах влада програє, то це може знати, може мати величезне принципове значення, яке буде демонструвати втрату, зниження рейтингу влади за оцей рік, який пройшов з минулорічних виборів.
Будь ласка.
Ну, Віталій, я не можу погодитися з тим, що ви говорите, що від е, ситуації в проблемних округах і то, що прийдемо ми туди чи ні, е, мало що залежить.
Я казав чисто про арифметичну кількість.
Я, ну, то я розумію, але,
Да, я, я рахую, знаєте, я не вважаю, я рахую.
значить, але я думаю, що якраз тут є така команда з такої позиції, яка посилить, значить, опозицію, в мене ніякого сумніву немає. Я м, погоджуюся з Аркадієм про те, що е, кампанія буде достатньо складна, немає ніякого сумніву. Значить, не для того вони її фальшували, для того, щоб ми легко знову перемогли. Але я думаю, що і ми об'єднані, по-перше, значить, кампанія буде вестися не окремо Аркадієм чи, чи Доценком. Ми домовилися про те, що це буде спільна кампанія. Значить, і сьогодні я думаю, що тільки ну, абсолютно всі розуміють, що фаворитами цієї кампанії все одно потенційно є опозиціонери. Значить, і це дає нам підставу вірити в те, що ми маємо серйозний шанс. Я бачу, ви не вірите, Віталій.
Я, я ж кажу, я, я, ні, я в вашу перемогу кожного з вас я якраз можу повірити. Я, дивно було б, чесно кажучи, було б дивно, якби ви програли, тому що ви вигравали минулого разу, але я кажу не про це насправді. Будь ласка.
Ми розуміємо, що оцею засторогою першою для мене особисто, для виборців, є те, що влада наполягла і добила, щоб перевибори відбулися в грудні, а не перед самітом у листопаді, хоча абсолютно до, до...
Тому що перед самітом це було, був би тест, а після так.
Це вже, це вже так. А так, ніби вони скажуть, підписують і будуть робити те, що вважають за потрібне. Хоча, наприклад, всі застосовують термін «проблемні округи», я з цим категорично не згоден, тому що ніяких проблем у нас на округах якраз не було. У нас є проблемна влада, яка зробила проблему з того, що перемогли кандидати від опозиції. Ну і найважливіше, що буде на виборах, як я вважаю себе на окрузі, це два головні мої опоненти, це, як так умовно називаю, дядько адмінресурс і тітка гривня, ну або дядько долар. Бо інших шляхів, наприклад, перемогти кандидатів від опозиції на цих п'яти округах у влади фактично немає сьогодні.
Та на зараз, безперечно, на мою думку, головна проблема – це питання явки. Вже давним-давно, так, власне кажучи, давним-давно вже показано, що, на превеликий жаль, в Україні на перевиборах, довиборах і так далі, позачергових виборах явка набагато нижча.
Ну, от я про це я говорив, коли говорив про мобілізацію, так.
От, до речі, от в Севастополі нещодавно були вибори, де явка була, здається, якщо не помиляюсь, в районі двадцять п'ять відсотків, двадцять п'ять - двадцять шість відсотків. Ну, звісно, так, так, але це показує, яка все явка там була.
Там переможець був відомий.
І, звісно, Севастополь – це не Київ, Київ – це не Севастополь, але теж є велика імовірність, вірогідність, що в Києві явка буде значно нижчою, і в кожному інших округах проблемних теж буде нижча явка. І тут якраз проблема, яка полягає в тому, що е, влада ж зараз має який електорат? У неї здебільшого електорат проплачений, це десь від двадцяти до тридцяти відсотків, не більше на кожному окрузі, це не більше, які проходять і голосують згідно списку, їм потім вони виходять, їм видають там їхні фінанси або пайок до цього видають, і вони отримують, вони мають цей стабільний двадцять, тридцять, тридцять відсотків. А наш електорат опозиційний, він зовсім інший, це більш ідеологічний електорат, люди, які, очевидно, не йдуть не за пайки, не за роздачу, а йдуть через свої переконання. І цілком імовірно, що багато з цих людей елементарно просто не прийдуть, тому що може бути величезний мороз, наприклад, може бути жахлива погода.
Хороша ідейність.
Багато з них може, ні, ну але ж розумієте, ідея, ідейність – це дуже відносне поняття. Можна за ідею померти, так, а можна за ідею на мітинг не прийти. Але при цьому ти сидиш біля телевізору і ти кажеш про те, що от ти підтримуєш того чи іншого політика. Тобто це дуже е, спектр широкий ідейності може бути. А, може бути мороз, я кажу, може бути ще якісь питання, може бути елементарно, що люди навіть не будуть знати про дату виборів. Тому що е, ми, я тоді особисто стикався з тим, що, і це будучи в Києві, в столиці, що люди тоді не знали По перший, ну, називаємо це перший тур, коли, в принципі, була загальна українська кампанія, по телебаченню було масу ток-шоу, і люди тоді не знали, що вибори будуть двадцять восьмого жовтня. А зараз, якби, це ще більш ймовірно. Тому, я думаю, ключовий момент для нас, для нас всіх це е, зробити, якби, е, саме натиск на тому, щоб е, люди знали, що п'ятнадцятого грудня будуть ці перевибори, що ті ж самі кандидати, які тоді перемогли, балотуються на цих перевиборах, і посил до людей має бути: люди, прийдіть, підтвердьте свій вибір, не дайте владі вкрасти е, ваш вибір. Тому що от на, на такому якби маємо е, тут працювати, щоб люди розуміли, е, що не мають дозволити владі просто наплювати на їхній вибір. Навіть якщо, можливо, хтось з нас не надто особливо комусь там подобається, там є плюси-мінуси у кожного, але е, якщо людина тоді проголосувала, вона тепер має відчувати в собі бажання, скажімо, навіть помститися цій владі, прийти ще раз проголосувати і показати, що ні, все ж таки ми підтверджуємо наш вибір, ми не погоджуємося з тим, що відбулося тоді двадцять восьмого після жовтня, і ми хочемо, щоб ці люди були в парламенті. І тут, до речі, знаєте, я, я погоджуюся з вашою арифметикою, що якби там мало що воно буде впливати, але іноді показує от той факт, що все ж таки опозиція домоглася особистого голосування тією чи іншою мірою в парламенті, показує, що по най- найважливішим питанням часто владі якраз не вистачає там двох-трьох голосів. І не, не так все просто. Я думаю, що вони були б раді, якщо б у них ще було п'ять е, багнетів, які б в будь-який момент проголосували би за їхні е, дурнуваті закони. Тому е, вони, звісно, тут будуть боротися однозначно.
Да, будуть боротися, до речі, не додам, бо все ж таки це буде якийсь уже лакмусовий папірець перед наступними президентськими виборами. І зрозуміло, що
Абсолютно.
Така репетиція, да.
проаналізувати, проаналізувати і південь України, і центр України, і Київ, це для них буде дуже важливо.
Особливо південь, звичайно, тому що хтось же придумав не безпідставно, що колись там були комуністичні, переважно електоральні уподобання, потім стали цю нашу, цей регіон називати блакитно-голубим чи якимось таким от приблизно кольором, в зв'язку з тим, що там начебто є тотальні, е, е, да, то, тотальні уподобання до партії регіонів і таке інше.
Голубі.
Тому я думаю, що легко не буде, кампанія буде важкою, і ми вже це побачимо дуже швидко, коли почнуться і брудні технології, коли почнуться і провокації з тим, щоб не допустити навіть факту реєстрації опозиційних кандидатів у виборчих комісіях і багато всього іншого, на що здатна ця влада.
Ну, до речі, те, що відбулося навколо вашої агрофірми, воно ж продемонструвало, що навіть у порівнянні з подіями на виборах адміністративна машина посилилася. І почуває себе набагато більш вільно і безкарно, ніж тоді.
Ви, ви, ви дарма застосували минулий час, те, що відбулося довкола фірми. Воно продовжує відбуватися. І воно тільки посилюється, і не далі, як учора, буквально практично синхронно із голосуванням у Верховній Раді, Київський апеляційний суд засудив до трьох років ув'язнення Людмилу Нікіткіну, яка вже понад один рік і так сидить у тюрмі, просто захоплена як політичний заручник.
І засуджену людину за те, що вона сумлінно виконав, виконувала свої службові обов'язки без жодного ознаки, без жодної ознаки злочину, ні суб'єктивної сторони, ні об'єктивної сторони, ну нічого абсолютно немає. Навіть суд перед оголошенням, оголошуючи перерву, сказав, що розглядати, продовжувати справу буде інший склад суду. Уявляєте собі? Потім виходять, понуривши голову, і пробубніли три роки, так як суд першої інстанції. Це все продовжується, воно не відійшло в минуле і тільки наростає.
Ви хотіли щось додати?
Да, я хотів іще раз звернутися до того, чи буде якась зміна. Ну, по-перше, для Черкащ... для Черкас і для Черкащини зміна буде достатньо суттєва. Значить, ну, ми сподіваємося і віримо в те, тому що нас взагалі е, практично, значить, там зробили, значить, підкупили виборців і ну, кандидати від влади перемогли, ну, перемогли, пройшли. Значить, а ми ті два, два кандидати, які перемогли чисто, значить, і забрали мандати. І це все пов'язано з Черкасами і його околицями. Тому я думаю, що для Черкас і для, для околиць це дуже важливо. А зважаючи на те, що, значить, ну, я не збираюся в Верховній Раді відсиджуватися і не впливати на ситуацію, значить, і мова ж не йде, не йде тільки про один, про, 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 да, про арифметику.
Звичайно, про арифметику, так.
І хотів би ще раз застерегти, я от хотів би звернутися до черкащан уже сьогодні, тому що практично кампанія стартувала. Значить, по нашим дослідженням, ну, десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків черкащан мають намір голосувати, тому що, ну, особлива у нас ситуація. І я вже звертаюся до черкащан мобілізуватися, і ми маємо іще раз продемонструвати, так склалося. Я в житті перемагаю третій раз, і третій раз не можу отримати мандат. Да. Значить, то я вірю в те, що нас...
Да. Це прекрасна ілюстрація української демократії, я б сказав, це можна написати так.
Да, це, це, це правда. Це правда.
От казали, до речі, про ідейність. В мене теж є певні побоювання щодо того, що до виборів не призначено п'ятнадцятого грудня. Чому? Якщо ми все ж таки візьмемо за більш-менш реальність, що дійсно відбудеться підписання угоди про асоціацію, представники партії регіонів будуть йти на вибори з гаслами, що вони і, і, і до України, до Європи прямують, що вони є гарантами європейського вибору, що Віктор Янукович – це є президент, який з європейцями разом буде проводити реформи. Буде досить важко в такій ситуації е, говорити про якісь ідейні відмінності, тому що опозиція ж не... Це була головна відмінність, що опозиція завжди була силою, яку сприймали як європейську силу, проєвропейську силу, яка говорить про якісь цивілізовані правила гри в самій Україні, а партія регіонів була завжди силою прорадянською, що так чітко окреслити цей навіть розподіл в головах електорату. Зараз у людей все змішається. Це буде проблемою.
Ну, мені здається, не буде це проблем.
Може, для вашої партії менше, але ви будете кандидат об'єднаної позиції.
Ні, ні, ні. Я вважаю, що це не буде проблемою для опозиції загалом. Чому? Тому що регіони і, ну, умовно називаємо це взагалі партія влади, тому що це не тільки регіони, там різноманітні сателіти, вони ж зараз, в тому справа, що не тільки говорять про так званий вибір європейський. Вони ж нічого щодо цього не роблять.
Оці так звані закони, які там зараз були прийняті в Верховній Раді, і треба було за них голосувати, тому що Євросоюз вимагав ці закони, але багато з цих законів мають величезні недоліки, насправді. І про це теж треба говорити. І як вони будуть потім в життя впроваджуватись цією судовою системою, цими так званими правоохоронними органами і так далі, отут якраз є справжній тест на те, чи хоче партія влади справді змінювати свої орієнтири, вектор, куди вона дивиться і куди рухається, чи це просто звичайні балачки. Я особисто вважаю, і можу це довести на багатьох прикладах, вже тут декілька згадано, що насправді це все тільки розмови. Янукович і його свита просто хоче сидіти на двох стільцях, намагається зараз торгуватися між Москвою і Брюсселем. Зараз їм вигідніше трохи якось рухатись в сторону Брюсселя. Буде їм післязавтра вигідніше рухатись в сторону Кремля, вони будуть рухатись в сторону Кремля. І поки не побачимо ми реальних змін, як то кажуть, на землі, реальних змін, що от суди будуть приймати, судді приймати законні рішення, що міліція не буде бити з простих людей, не буде затримувати там народних депутатів, що в Києві перестануть забудовувати історичні місця і так далі. І таких прикладів маса, просто сотні тисячі. Тут поки тут не почнуться зміни, які з'являтися, до, доки, до, до того часу у нас є абсолютно чітке розмежування між владою і опозицією. От є опозиція, от є влада. Як ті діють, і що ті кажуть, і за які вони закони голосують, які закони вони пропонують, і яким чином діє влада. Тут же ж маса прикладів. Це і закон про векселі, який був поштовх, через Верховну Раду проштовхнули, і зараз буде нищитись українська економіка. І далі. Це так звана ця судова реформа, яка нібито під європейські реформи підроблена, але насправді передає контроль над суддями Януковичу. Тобто прикладів дуже багато. І я не думаю, що це буде проблема, що ми під час нашої виборчої кампанії зможемо людям пояснити, хто вони такі, а хто, а хто ми такі. Не буде жодної проблеми.
Я простіше скажу, от ідейність. Як сприймаємо ми ідейність наших виборців? Ідейність наших виборців – це те життя, те, яке, ні, да, яке життя вони мають, мають на сьогоднішній день.
Я, я, я можу гіпертрофувати це, звичайно. Яким вони живуть. Так.
Якщо сьогодні закривають школи по селах, лікарні, якщо вони дивляться, що наш великий тулуб губернатор, замість того, щоб дороги будувати, затіяв собі ремонт в адміністрації обласній за п'ятдесят...
Це титул вже великий тулуб. Це просто, це чи означає?
Ну, у нас такий губернатор, там з головами, там губернаторів присилали, да, з головами, а нам прислали тулуба, як ми кажемо, на Черкащині.
Тулуб, тулуб це прізвище, а великий тулуб це тулуб, так.
Да, тому оця ідейність наших виборців в першу чергу буде виходити з цього, що зробила влада за період їхнього владарювання з Януковичем, з Тулубом, з Донецькими, і в Черкасах, і там в Каневі, в наших двох округах. Та я думаю, так само і в Первомайську, і в Києві, і в Обухові.
Ще, ще одна відмінність, яку можна е, передбачати від попередньої виборчої кампанії, як в плані ідейності, в плані взагалі е, е, складу виборців, е, буде визначатися тим, що кандидати від опозиції цього разу, як ми всі сподіваємося, будуть дійсно узгодженими. Тобто опозиційні кандидати будуть уособлювати щонайменше три головних опозиційних парламентських сили України.
І це само по собі явище буде досить цікаве. Тому що, по-перше, набагато більше виборців повинно підтримати кандидатів від опозиції, аніж у минулому році набрав кожен із нас як представник окремої політичної сили, або об'єднаної опозиції, або свободи і так далі. Тому от у цьому плані я вважаю, що відмінність цієї цьогорічної виборчої кампанії від попередньої все-таки повинна буде проглядатися. І навіть незважаючи на можливу невисоку явку виборців і в зв'язку з зимою, і в зв'язку з наближенням різдвяних свят, канікул, ну і багато таких інших чинників, все-таки я сподіваюся, що кожен із нас має шанс, особливо якщо ми попрацюємо з виборцями, отримати кращий результат, ніж у минулому році.
Я хотів би якраз до цього питання додати. Значить, от в Черкасах, наприклад, об'єднані сили опозиції набрали сімдесят п'ять відсотків голосів.
Якщо рахувати удар, свободу і батьківщину.
Якщо удар, свободу і, і батьківщину.
Ну і удар, і об'єднану опозицію, якщо так точно говорити, да.
Да. Значить, і для, для нас важливо, ну для мене це особисто важливо, тому що кандидат від «Удару», який особливо той кампанії не вів, але він під, мав підтримку біля двадцяти відсотків виборців. Ну, практично в рівень з тим, що мав «Удар». Тому для, для мене і для нас, для всіх, я думаю, дуже важлива вчорашня заява і раніше Віталія Кличко і партії «Удар» про те, що вони підтримують кандидатів. Це, це дуже важливо, і я думаю, що ми маємо бути вдячні. Якщо це так відбудеться, це буде дуже добре. Ну, а із «Свободою» і «Батьківщиною», ну, тут ніби все в порядку в нас було і надіємося, що буде. Ну, і самі ми.
І ще один момент, і для всієї опозиції це вкрай важливо з огляду на п'ятнадцятий рік.
Ну, це, от, тому виникає питання, чи дійсно це відбудеться. Саме тому, що це важливо з огляду на п'ятнадцятий рік.
Ну, тут ключовий момент, все ж таки, думаю, в нашій праці, щоб ми працювали, щоб ми справді провели справжню виборчу кампанію, і, а не сиділи, склавши руки, і думали, що от ми вже перемогли, і тут все автоматично буде. А я ж кажу, мені здається, що якщо ми доведемо до виборців оцю інформацію, що п'ятнадцятого грудня вибори, і балотується той кандидат, у якого вкрали тоді перемогу, і приїдь, будь ласка, і насоліть владі, хоча б просто в плані е, того, щоб підтвердити свій вибір, е, можна, <laughs> знаєте, покажіть Януковичу кукіш, так би мовити, то тоді вони, люди прийдуть і е, буде результат. Е, і, і тут це залежить від нас, щоб ми справді займалися цією виборчою кампанією. Я впевнений, що кожен за цим столом е, з кандидатів буде працювати в поті чола і не покладаючи рук, однозначно.
Ну, це ж ще величезне питання в тому, наскільки е, готові будуть е, люди усвідомити важливість того, що відбувається. Наскільки для це не буде другорядною подією. Знаєте, що ну, це вже було і було. Це, це, це питання також.
Та начебто життя заставляє
Да.
Тут я хотів би, думаю, від всіх нас звернутися і до лідерів.
виборця.
Позиція лідерів і позиція в цілому політичного актива наших політичних сил дуже важлива. Значить, ми сподіваємося, що Через центральні засоби масової інформації, от приємно, що ви сьогодні ви нас запросили, значить, буде доноситися, значить, інформація до виборців про те, що, що це важливо, що це буде п'ятнадцятого, те, що Юра говорить, значить, ну і так далі. Значить, і я б хотів би... Добре, давайте я, колеги.
Ну, і я скажу по своїй округу, він більш, може, сільський, там частинки лише Черкас, Канів, Золотоноша, в основному сільські два райони, і Черкаський район, Золотоніський, Канівський. В принципі, єдине питання, яке ставили мені люди за ці десять місяців після дня голосування, коли будуть призначені вибори. То вони очікують, і я думаю, абсолютно не, не, вони не розчаровані сьогодні. І дійсно ми повинні дійти, так як і перший раз, до кожного виборця і мобілізувати їх прийти на виборчі дільниці.
Ну, просто дивіться, я просто рахую, що коли ми говоримо про вибори, які невідомо як мають закінчитися, де є боротьба, це все ж таки говорить про певну те, що з демократією в Україні ще не закінчено повністю. Да? Тому що наша програма виходить якраз в день, коли відбуваються вибори мера Москви. Ну, не тільки Москви, та Московської області, інших суб'єктів Російської Федерації, але вибори мера Москви – це є головною, головною подією в Росії. І незважаючи на те, що там є сильний лідер опозиції, ми бачили всі ці мітинги на Болотній площі, на інших місцях, і бачимо, як багато незадоволених людей, але результат виборів, він вже відомий, буквально там ніхто не сумнівається, там, от, хто буде мером, як, що будуть фальсифікації, всі до цього готуються. Тобто це вже політичний процес, який повністю зрежисований, незважаючи на людей, які готові жити інакше. От дуже не хотілося б, щоб Україна дійшла до такого стану речей, коли немов би і думки інші є, і мітинги є, а змінити все одно нічого неможливо. В цьому є небезпека.
Віталій, от в зв'язку з цим я хочу звернутися через засоби масової інформації, що найбільше мене турбує. Значить, мої колеги, ну, у мене особлива ситуація, тому що я маю два документи. Це підсумковий протокол і протокол прийому документів, де нема жодного порушення. Значить, фактично Ц В К е, споплюжило волевиявлення виборців. Спроби були в різних, на різних етапах, інстанціях і так далі. Тому ми будемо, і я звертаюся від, думаю, від, від колег до наших е, колег в парламенті. Нам потрібно дати оцінку е, злочинній діяльності тих суб'єктів, які е, приймали такі рішення і які діяли проти, ну, ті ж теж свавілля з боку правоохоронних органів. Значить, це і в Черкасах, ну, найяскравіше це просто більш відомо по Аркадію, там, в, в нього, Первомайську. Значить, але те ж саме відбувалося і в нас, і в Черкасах, в Черкасах, в Каневі, в Києві.
Ми в Києві багато чого бачили, то бачили всюди, так. Так.
Тому, тому ми за цей період будемо ще ставити питання. Я прямо хочу заявити, наприклад, про те, що член Ц В К, я відповідально заявляю, Лукаш, вона сфальшувала інформацію. На цю інформацію пристали інші члени Ц В К, і в кінці кінців проголосували, що хай буде так. Значить, вона просто сфальшувала інформацію, тому вона має нести відповідальність. Ну, і не тільки вона, вона одна, зрозуміло. Або, наприклад, в Черкасах бувший начальник У В Д, якого недавно відставили, просто написав, що сімдесят правоохоронців звернулися, що вони не супроводжували виборчу документацію. Це є брехня, за це теж потрібно відповідати.